Запоріжжя, вечір, центральна частина нашого міста. Жовтень. Центральна площа. Тихо і спокійно. Все добре. Площа фестивальна. Центральна площа нашого міста ще з радянських часів. Забудова цієї площі почалась з другої половини п'ятдесятих років, коли на селище Вознесенка поступово почало наступати індустріальне Запоріжжя. І замість козацьких невеличких будинків сільських з'явилися багатоповерхівки. Не дивлячись на те, що площа має досить великі розміри, але вона за своєю формою, забудовою так і залишилась незавершеною. Вона мала йти із центрального проспекту до, майже до самого Дніпра через бульвар Центральний. Але сталося так, що вона так і залишилась зовсім такою великою, але незавершеною. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, в травні місяці, на площі був відкритий світломузикальний фонтан. Досить цікавий і е, для сьогодення тих часів він був е, однією з таких найновітніших цікавинок нашого міста. На кожен радянський праздник, на перше травня, на дев'яте травня, на жовтневі свята він працював. На площі збиралось досить багато людей, проводились концерти, різні виступи проводились. Та з часом площа втратила свою значимість. І поступово святкові заходи були перенесені до інших парків, майданів нашого міста.
А зараз це просто тихе та спокійне місце для відпочинку, не дивлячись на те, що воно знаходиться зовсім поруч із центральним проспектом. А ці ялинки були висаджені в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. А ще площа є однією з найвищих точок нашого міста. Біля площі було досить багато курганів. При забудівлі нашої облради також були кургани на тій території. Можливо, що і на самій площі знаходяться якісь стародавні культові споруди. Але для цього потрібно проводити розкопки та шукати їх. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Історія нашого міста, вона досить е, многогранна, вона досить така цікава, історична. І я завжди намагаюся її розповідати такою, якою вона є насправді.